Да. Усіх вітаю! Ви знову на моєму каналі. Що ж, у нас тут по класиці відео виходять раз на рік, можна так вже сказати, бо то вже піздець. Сьогодні у нас глобальна переділка нігтів. Ось такий дом маємо. Я, типу, намагалася зробити щось в стилі реклами Skittles. Я майже зробила, ось так от вони виглядали. Бачите, якісь там відео, не знаю, які я там не знімала. Але на правій руці, як завжди, воно зовсім не протрималося. Все тупо поламалося, повідпадало. Тому ось таке до ми маємо. Мені вже такий дизайн набрид, мені хочеться чогось незвичайного. Хочеться наростити нігті, зрізати оці от під корінь, наростити їх. Прям такі довжелезні були. І, ну, прям супер клас шкірі. Зараз будемо щось, щось робити, коротше. Перше, що ми будемо робити, це зняття минулого покриття. Мені тут пояснювати нема чого, тому просто, просто послухайте музичку. Після того, як ми все спиляли апаратом, треба все спиляти пилкою. Я чула, що хтось каже, що так не можна робити, адже ми спилюємо свій ніготь, але, як на мене, то як без опилу, а? Типу, ну ладно, пофіг. Це все відбувається в один день, тому е, я покриваю ніготь е, таким от лаком для відновлення пластини нігтьової, е, щоб у майбутньому вони були більш здоровими. Адже, як ви зрозуміли, я не збираюся це все робити в один день, тому я цю всю фігню розтягнула десь на тиждень. Так. <laughs> Я втомилася. Бачите, як я загоріла.
Сьогодні була на озері, плавала, загорала. Щось мені так хіровенько трошки. Але нігті зробити треба. Залишається менше тижня до поїздки, хоча рівно тиждень, можна так сказати. Не знаю. Треба щось робити з нігтями, поки не пізно. Що ж, ну погнали. Отакі от у нас інспо должно бути. Ось, щось типу жабки. Це я практикувалась. Ну, щось, бачите, як-то галіменько вийшло. Ну, сьогодні треба хоча б наростити їх. Не обов'язково прямо одразу так. Коротше, я вирішила, що на лівій руці будуть довгі. Ой, на правій довгі, а на лівій короткі. Тому що, ну, ви бачите, які тут гарні вони. А тут які аж соромно показувати. Коротше, стираємо цей лак і будемо щось хімічити. Пилочкою я тут е, допилюю е, базу, випилюю, я би навіть сказала, <clears throat> адже вона не зовсім так знялася, тому я випилюю її залишки. Далі я наношу ремувер для кутикули, але ви цього не бачите, адже я супер-пупер-мега зйомщик відосиків, тому ви хер що побачите. Далі я беру пушер і їм, від, від, як це сказати, коротше, пушую кутикулу. Угу. Та зворотньою стороною пушера е, вичищаю птерії. Воно ж так називається, так? Ви, звісно, нічого не побачили, адже там нічого не було видно, тому одразу переходимо до ножиць та відрізаємо кутикулу. Я зроблю вам послугу та покажу вам тільки ті нігті, які попали в кадр, адже я не думаю, що всім дуже подобається дивитися на пустий стіл.
Отак от плавненько ми перейшли до основної частини, тому я обезжирюю нігті, потім наношу дегідратор та праймер. Я знаю, що я його тут нанесла дуже жирно, але що я можу зробити, коли ти макаєш отак от кісточку, трошечки її вижимаєш, а воно все одно таке от жирне. Наступний етап – це у нас база. У мене така от від Д Н К мультибаза. Я купила її нещодавно. Тобто моя Strong від Fox, вона закінчилася. Ну прям, ну майже до останньої каплі я її використовувала. Тому я купила Una Strong. А вона виявилася, ну, ну прям вообще не Strong. І, ну, вона вообще не тримається на моїх нігтях. Ну, вона якась прям rubber якась, а не Strong. Тому ось спробуємо базу мульті від Д Н К. Може, вона якось протримається. Ну, коротше, буде ось True Reaction. Нарощувати сьогодні я буду на тіпси, тому підбираю кожну під ніготь. Та усе це ви бачите на екрані, тому пояснювати нема чого, тому що время – деньги. І отак от быстренько я вам все перемотаю, щоб вам не було скучно. Тому під музичку можна просто <laughs> подивитися на це все. Ось такий вот final result получился. Да, все криво-косо, я бачу, да. Ну, короче, сейчас будем пилять ці стилеты. Моє прям, ну, любимое, прям обожнюю це. Угу. Коротше, це все правда дуже довго, тому я все показувати не буду. Адже, ну, ви бачите, як це все швидко я прискорила, там десь дванадцять ікс, тому краще ми скіпнемо цей процес, так. Тут я показую, які вони гнучкі, і намікаю на те, що їх треба укріпити. Тому я буду їх укріпляти гелем.
Вибачте за шум, але, ну, що є, то є. Ну, коротше, наношу я тонкий слой геля, як подложку, а потім беру велику таку краплю та розподіляю по всьому нігтю. І так, у мене висохло волосся. Висох. Ви... Угу. Я укріпила тільки один ніготь. Почала робити те ж саме на другому, і нам вимкнули світло. Роблю і думаю, от тільки от не зараз. Виключте світло, будь ласка. А тут раз і все. Ніяк. Воно гнеться. Хай Бог милує. Ну, тут дивіться, який прям. Ну, хер вже зігнеш, понімаєте? Все, нема світла. Я пішла відпочивати. Good morning. Коротше, що у нас в планах? Світло дали? Супер. А в планах укріпити ці чотири нігтя. Щось підпиляти, якщо треба, коротше. Ну, пофіксити оцю от всю приколдесну, не приколдесну вообще. Тут я активненько укріпляю гелем, щоб коли витираю жопу, нічого не поламалось. Угу. Як на мене, це все не дуже цікаво, і, якщо чесно, я знову не встигла з одним нігтем. Та давайте пропустимо цей всей прикол з опілом, з наращуванням і одразу перейдемо до основного і мого улюбленого дизайну. Щоб усе краще трималося, після опилу я наношу знову базу. І, до речі, це той самий день, тільки ввечері, коли вже дали світло. Зараз покажу дизайн, від якого я відштовхувалася. Це був, це була картинка з Pinterest, та, та коли я вже побачила результат дівчини в Інстаграмі, мені ну прям ну, захотілося зробити цей дизайн і не на короткі, а на прям довгі-довгі.
Пояснюю, що я роблю. Я наношу блакитну базу напів таким прозорим слоєм та зверху покриваю таким вітражним синім гель-лаком.
Потім е, білий я наношу тонким шаром та беру базу. Я взяла ту, яку не жалко, і та, яка буде добре так розпливатися. Та капаю крапельками і чекаю, поки воно все розпливеться. Після того, як я це все засушила, я беру гель та вимальовую щось по типу контуру цієї жаби, як на екзамплі цьому.
Я намагалася зробити її як найбільш об'ємною, але, напевно, я робила не тим гелем, треба було робити якоюсь жвачкою. Але це все було дуже муторно, то я до цього не догадалась, тому отак. Але зараз я змішую колір, який мені прям до вподоби, адже у мене такого нема. Один занадто такий тусклий, другий занадто яскравий, і отак от я його три години мішала. Потім зафарбовую всю ту жабу, малюю її обличчя, квіточки, ручки, що ще там може бути. Та перекриваю цю всю красу топом. Не повірите, але я роблю все те ж саме на кожному пальці, тобто перекриваю все базою, потім е, знову базою, яка блакитна, а потім в два слої цього вітражного гель-лаку. На безім'яному роблю той ж самий прикол, як і на великому, але залишаю його трошечки на потім.
Для наступного елемента дизайну я покриваю нігті топом та, не просушуючи його до кінця, втираю дирку. Після цього я наношу базу та вже на неї буду малювати наступний дизайн. А саме це квіточки та такі от м- хвилясті фігні для об'єму. І просто перекриваємо його топом. Далі усі два інші нігті в таймлапсі я втираю в тирку <laughs> для подальшого дизайну. До речі, в тирку я втирала два рази. Тобто наносила спочатку топ, потім втирала, і потім знову наносила топ, і потім знову втирала. Так як тільки вчора я замішувала жабу, треба тепер робити це знову. Після того, як я замішала колір, я малюю таку от величезну жабку на середньому пальці, яка буде тримати в руках квіточку. А на фоні цього будуть такі розпливчаті штуки із геля. Наступним на черзі у нас іде мізинець, мізинець, ага. Там ми теж малюємо квіточки, але вже не завітушки, а крапельки.
І так само, як і усі інші нігті, перекриваємо його топом.
Коротше, ну така от красота виходить. Залишається одна жабка на цьому нігтику. Гелем воно не варіант, бо воно, от бачите, як ця, вона розпливеться, а вона тут така об'ємна прям должна бути. Ну, як ви бачите, так? Пропоную зробити це пальчиками. У мене є таке від Global Fashion. Е, жвачка така от. Воно для гелевих тіпс, але я їм не користуюся, тому що будто бы не для гелевих тіпс. От прям жвачка-жвачка. Його можна руками брати, тобто воно, ну, не липне до рук. І можна, типа, так на нігтику виліпити цю жабу із цього. Вона тут сидить, вроді.
Коротше, довгенько я мучилася з цією жабкою. Я їй спочатку виліпила тулуб, потім голову, потім лапки, ручки.
Ну, якщо, типа, порівнювати, бо я бачу різницю.
А тепер треба їй намалювати квіточку в руках. І, нарешті, фінальний штрих – це сама жаба. Треба її розфарбувати. До речі, коли я їй малювала обличчя, у мене трошечки розрядився телефон, тому воно не записалося. Тому ми одразу приступаємо до покриття топом. Ось такий от у нас виходить фінальний результат. Я просто закохана у ці нігті. Я навіть не знаю, який наступний дизайн мені зробити. А на цьому відео вже закінчується. Всіх люблю, цілую, до побачення!